Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko, 12 серія «Шляху бомжа» вже тут. Робимо 175 вподобайочок, 13 серія буде на базі. Ви не бачите в мені змін? В мені маю на увазі в скіні. Ви придивіться. Оп, низу, бачите, вісить брелок. А ви що думали? Ну, вибачте, на більше поки не заробив, <laughs> ще й провтикав квартиру в 10-й серії «Шляху бомжа». Я планував насправді виставити проходження квестіку, пов'язано з паркуром, але я згадав, що в мене ще є незакінчений квест із торговець солодощів. Це максимально довго проходити, у мене, на жаль, не було часу зайнятися цим, але я теж, в принципі, не сидів без роботи, так би мовити. Зараз ми поїдемо в одну місциночку, і я покажу, чим ми будемо сьогодні займатися, і ви побачите, чи є сенс тієї роботи і чи можна там розвиватися і заробляти величезні гроші. Тим часом, друзі, я нагадую за свій промокод 4 квадратики, введіть промо, ставимо хештег і пишемо маленькими Yevchenko. Написали, активували 6 досвіду, 35 тисяч валют, і зовсім скоро отримаєте скін, мій скін, на декілька днів в оренду. Все, не затримую, поки лайк протисніть, ну і підпишіться на YouTube, якщо того теж не зробили. Майно, транспорт, Mitsubishi. 5 тисяч. Ну, слухай, 5 тисяч, хай буде і так. У нас поки що, друзі, X2 ще не діє, але у нас субота-неділя, зовсім скоро. Сьогодні у нас що? Четвер? Сьогодні п'ятниця вже, тьху ти. Як я так взагалі живу, що я плутаюся у днях? Я чесно не розумію. Давайте робимо тихіше, щоб воно не кричало мені у вуха. От. І будемо, друзі, вирушати. Добренько, крокуємо, друзі, далі. А зараз їдемо швидесенько в Дніпро. Головне не спіймати штрафик. Там далі вже будемо дивитись, тестувати. Давайте, я буду поки їхати. Далі трошки так чик-чик. Я доїду у Дніпро, для мене пройде хвилин 7, ну а для вас 2 секундочки, і ми будемо зразу там, де ми будемо. Я вже біля ферми ТОВ «Агробізнес України». Зараз заїжджаємо і будемо, друзі, працювати тут, щоб ви зрозуміли. Якраз приїхав сюди вночі, коли немає нікого. Але я, можливо, і тупонув, тому що може бути, що і трактора не буде. Так, друзі, зараз я вам показую. У мене є навичка 50-го рівня фермера, коли було X2, суботу, неділю, друзі, я доволі файно працював. А давайте розкажу, як швидесенько качнути тут рівень. Бачимо, 132 тисячі я можу заробити, тому що у мене віпочка всього Silver, на основі у мене заробіток за годину становить 152 тисячі, але, друзі, там платином віпочка. Значить так, на роботі збирача яблук я можу заробити на 50 рівні. Показую скільки, до речі, хто не знав, як виглядає оця вся історія, будь ласка, звертайте, але я думаю, це всі бачили, тому що це у нас початкова робота.
Як гарно, коли нема нікого. Просто сам бігаєш собі, відпочиваєш, насолоджуєшся життям. Друзі, друга ночі. Ну, люди нормальні сплять, це я дебіл. Значить, заробив 504 гривні за доставлений один ящик. На основі я заробляю за один ящик 800 гривень. Просто це максимально швидесенько. Так, пробігаємо, яблучко, збираємо швидесенько ось ці яблука в міні-грі і все, ящик на руках і понесли назад. Тобто, таким чином ми можемо за годиночку, як там писало, 132 тисячі заробити, 50 рівень. Значить, як швидесенько докачати рівень навички до 50-го? 10 рівень викачуємо саме ось так на яблуку. При X2 за один віднесений ящик нам дає 2, 3, 2, 3 одиниці. Ось тут зараз заходимо в навички. Ось тут фермер, тобто при X2, бачите, щоб перейти з першого на другий рівень, треба 25. Ну і так далі. Другий, третій теж 25. І коли в нас діє X2, це субота, неділя, кожні вихідні, ми можемо за один ящик заробити від 2 до 3 одиниць, по-моєму, якщо я не помиляюся. І, відповідно, таким чином, буквально за півгодиночки ми викачуємо 10 рівень навички, а тоді вже легше простого. Ми йдемо влаштовуватися на тракториста, тому що саме тракторист нам доступний з 10 рівня навички. Зараз ми... Прекрасно. Так, давай ми звільнимося. Так, звільняємося. До речі, приїхав комбайнер. Ну, можу влаштуватись? О, можу. Так, все, друзі, я йду трактористом. А що ми робимо? Перевдягаємось, це доступна робота саме з 10 рівня навички фермера. Підняти як швидесенько, ви зрозуміли. На тракторі прям все іще швидше, просто приходимо, сідаємо в будь-який вільний тракторець.
Давай так, Максим, сюди на комбайні. Диви, сколько нас? Два трактора.
Отак от. Бачите? О, гарно, гарно, дивіться, у нас є що, комбайнери, в нас є трактористи. Так, окей, зараз подивимось, як воно буде. Все, ми їдемо на місце призначення. Єдине, друзі, ця робота напряму пов'язана із комбайном. Тобто, якщо комбайн, от я можу, тут комбайн, бачите, має зібрати ось це все, цю всю пшеницю. Я можу поїхати ось сюди далі. От. І, відповідно, зараз я стаю на лінію і їду. Дивимось, скільки заробляємо. От. Рекомендую їхати одразу ось так, посерединці, щоб ми одразу саджали дві сторони, і праву, і ліву. Так, уже 392. Доїжджає один ряд, скільки буде? Десь близько тисячі, походу, та? Та? Один ряд близько тисячі. А так ми забираємо два ряди, от, наприклад, ось тут.
І тут, що найголовніше, оця одна посадка рахується як один раз. Тобто 50 рівень можна вкачати буквально за 10 хвилин. От, дивіться, коли я їду ось так посерединці, одразу дві лінії праву і ліву я саджаю, відповідно, подивіться, скільки я заробляю. Ну, просто гроші капають, ну, просто надзвичайно сильно. Давайте всю тут гарнесенько зараз посадимо, щоб комбайнери вже мали роботу. І будемо їхати далі. Трошки попрацюємо тут і далі подивимося вже, як напряму робота пов'язана із комбайном. Скільки можна заробити на комбайні, на тракторі і де взагалі більше можна заробити. В принципі, доволі файна робота. Є один невеличкий лайфхак, але я думаю, що цей лайфхак будуть відкидати з часом. Можна їхати задом трактором. Трактор таким чином їде в рази швидше. Але це, друзі, нон-РП їзда. Пам'ятайте про те, і відповідно, якщо за вами будуть стежити адміністратори, вас будуть відкидати за те, що ви, ну, їздите не так, як в житті. Тобто в житті ж ви на тракторі не їздите задки, правильно? Тобто не садите город отак задки. Правильно? Правильно. Тому і в грі вас за це можуть покарати. По-моєму, що там на 30 хвилин в'язниця. Тому, будь ласка, краще таким не займайтесь. Все, дивіться, що найголовніше, я їду зразу, я показую, скільки я заробляю, і ці всі гроші миттєво додаються мені у мій баланс. Тобто не треба чекати пейдеїв, не треба чекати там годину, поки ти пограєш, щоб прийшли зарплати. Ні, ти проїхав, отак знайшов собі трактора, знайшов комбайн, а є ще взагалі лайфхак дуже крутий. Просто прилаштуватися за якимось комбайном, комбайн їде, збирає пшеницю, ти їдеш за комбайном, зразу садиш. Все. І це ви максимально багато заробляєте. Якщо у вас є товариш, який теж грає з вами на будь-якому сервері разом, він бере, наприклад, комбайна, ви берете трактора, їдете, заробляєте дійсно величезні гроші. Абсолютно. А якщо у вас ще платину віпочка є, от бачите, комбайник тут проїхав, уже от зразу сходу зразу зібрав. Все, ми, значить, їдемо за ним. І ось тут швидесенько саджаємо. Все отак, бам-бам-бам. До речі, давайте подивимось. От повністю був голий ряд без пшениці. Зараз посадимо, подивимось, скільки ми заробили. Так. За повний отак ряд Ого, щось в районі 4000, по-моєму. А ну, ось тут. 18200, а ну, стоп. Назад. От, бачите, що найголовніше, тут пшениця дуже швидко дозріває. Так, 18200 було. Давай глянемо, скільки буде під кінець. Я просто, друзі, я знімаю серію 5 хвилин. Я заробив вже 20 тисяч. Просто easy гроші. Ну, легкі гроші.
Скільки? І що найголовніше, робота, ну, прикольна. Тут не треба якось по одному маршруту їздити. Тут ти можеш сам, хочеш так, хочеш, ну, впоперек поля їдь, хочеш іще. От бачите, комбайн так само працює. Якщо ти їдеш задки на комбайні, ти швидше їдеш. Можна, в принципі, пробувати задки, але я ще раз нагадую, що ви таким чином на себе наражаєте на можливу в'язницю, якщо адміністратори будуть стежити саме за вами в той час, коли ви от садите ось цю історію.
Пішов нахуй,
Опа! Чуєш ти, Саньочок, братик? А ну сюди під'їдь. Ти чуєш мене? Я ж до нього тепер додовусь. Саньочок, тігр! Санька, тігр, ти шо? Саньочок! Що ти там казав? Ти Санька знаєш, це твій друг чи це просто проїжджа людина? Ти знаєш що? Так навчи Саню трошки користуватися своїм ротом правильно. І не вживати нецензурних слів. Окей?
<laughs> Ну, я постараюсь.
Андрюха, погнали, збирай пшоно. Ну, і таке буває. Сашик щось трошки побуянив та й вирішив зупинитись. Правильно й зробив. Може, по голосу, звичайно, впізнав. Така собі історія, звичайно. Ну, як бачите. Як бачите, всяке може бути. Ну, Андрюха, видно, що адекватний дорослий пацан. Може, не дуже дорослий, але хоча б як мінімум трошечки адекватний. Добре, друзі, на жаль, не покажу я вам сьогодні комбайн, тому що у нас залишиться тільки Саня трактористом. Ну, ви зрозуміли, так, напряму комбайн залежить від трактора, і трактор залежить від комбайну. Якщо ви бачите, умовно, тільки один комбайн, то, відповідно, і тракторів, наприклад, багато, то ви будете їздити отак один за одним і будете заважати саджати пшеницю один одному. Якщо ж навпаки у вас є тільки один трактор і три комбайни, то відповідно ви будете один одному заважати збирати пшеницю. Але тут можна заробити ті ж самі гроші, що на тракторі, що на комбайні. От бачите, я буквально, ну, аби я там не вирішував цю історію з Саньком, я б уже б заробив би чималі гроші. Поки що на балансі 40 тисяч. Але реально швидко гроші заробляються. І ще коли ти ось так прив'язаний до комбайну, напряму їдеш за ним, прям, ну, максимально швидко це все діло виходить. Просто от Андрюха тільки зробив, ти зразу поїхав. Ну, типу, прям максимально швидко. Теж, правда, їде по нон-РП їзді, ну, адміни в пізній час, навряд чи адміни є на сервері, тому нормально. Міг би я це робити, задки ти їдеш на 7 кілометрів швидше, ніж передом. І таким чином, відповідно, ти можеш швидше заробляти гроші. Але чи є від того який сенс, економиш буквально там якісь 7-8 секунд. Ну, я не думаю, що є сенс наражати себе таким чином На проблеми, якщо це буде вдень, а не вночі. Давайте тоді заробимо 500 тисяч, щоб було у нас рівно на балансі. Перші півмільйончика. Ну, було і більше, але, друзі, купив квартиру, купив машину, квартиру ще й просрав, бляха, за несплату комунальних платежів. Тому, ну, така собі історія виходить. А, так ти мене впізнав, да? Походу, і Саньок мій голос пізнав. До речі, бачите, як швидко? Тобто він тільки доїхав, там уже можна зібрати пшеницю. Ну, прям максимально швидко це все діло робиться. Сюди, оп. І полетіли. Що ще треба? Для чого ті літаки? Для чого ще щось? До речі, друзі, я дуже хочу, щоб додали якусь роботу кооперативну, де, ну от, наприклад, якось тут, бачите, тебе напряму робота комбайна зав'язана на роботі тракториста. Ну і навпаки. Так само було би круто ще якусь кооперативну роботу, не знаю, можливо, якусь промислову рибалку, де ти там, типу, сідаєш в корабель, там збираєш команду з 3-4 людей, і ви разом, типу, от робите рейс, ловите рибу і заробляєте гроші. Ну, по-моєму, було б прикольно. І що ви думаєте? А ну напишіть в коментарі, чи була б цікава ось така саме, ну, типу, робота в колективі. Ну, типу, як інкасатори, де ти теж можеш зібрати бригаду і працювати. Я думаю, це було б таке на зміцнення проєкту, тому що таким чином було б ще більше людей, які би цим всім ділом займалися. Тому що коли так ти їдеш один, воно набридає. А так ви втрьох, там чотирьох їдете, десь там в Дискорді сидите, спілкуєтесь собі, кайфуєте, відпочиваєте і тим більше заробляєте нормальні гроші. Ну, по-моєму, прикольно було б. Треба буде передати, до речі, розробникам. Буду вдячний. До речі, друзі, а уже о 10-й сьогодні вийшло відосик. Чи кінець UA Online? Хто не дивився, зайдіть, подивіться. Ну, я сподіваюся, що ви вже подивилися. За Андрюхою, бачите, яка ми прям команда сильна. От так от, фінь-фінь-фінь, сюди, сюди, сюди. І поїхали. Давайте півмільйончика вже заробимо. Ну, реально, максимально швидкі гроші. Ну, я не знаю. Треба ще буде обов'язково таксі потестувати, тому що там за NPC платять, по-моєму, до 20 тисяч. Ну, може, вже і фіксунули, звичайно. І що найголовніше, от ми доїжджаємо поле, а поле вже там вільне. Ну, тобто там поле вже можна їхати і збирати пшеницю. Ну, типу, просто отак. Конвеєром працюємо по колу. Ось так, якщо до вас прив'язаний тракторист або комбайнер. І єдиний нюанс, якщо тут може бути, якщо у вас немає віпки будь-якої, Silver, Gold або Platinum, то ми вліземо в ліміт і, типу, все. Тобто, бачили, 100, 132 тисячі лімітик, і це прям кінець. Саня, не будь таким токсиком, домовились? Бо на моєму місці міг бути якийсь підліток або взагалі школяр. Давай, як мінімум, хоча б формувати адекватну спільноту українського проєкту. Буду вдячний, якщо почув.
Алло, алло, стой, подожди, подожди минуту. Я извиняюсь, короче.
Слухаю.
Я извиняюсь.
Та все нормально, буває.
Та ні, чесно, чесно извиняюсь, я не хотів награбити.
Дозаробляємо, давай 1500, щоб у нас було півмільйона. Півмільйону на балансі є. Заробили, слухай, 86 тисяч. Промик, на жаль, не зміг я ввести, тому що пізно я зайшов. Ну, почекай, може вже зараз? Може вже зараз є? Ні, немає. Немає. З рестартом він тільки з'явиться. Ми заробили з вами 90 тисяч за цю серію. Постараюся поза серіями знайти оці три цукру, щоб я вже міг вам пройти на відосику паркур. Паркур насправді не важко проходити, коли ти вже пройшов раз. Але от із цукром 175 лайків, 13 серія буде уже у нас на YouTube каналі, тому, будь ласка, лайкосик протисніть. Ну і підпишіться на YouTube, якщо того ще не зробили. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимось в наступній серії «Шляху бомжа» в UA Online. Хедеш!